Змагання з кульової стрільби та дартсу серед студентів зорганізувало управління спорту Коломийської міської ради. До участі запросили навчальні заклади Коломиї, Снятина та Отинії. Про це розповів завідувач сектору спортивно-масової роботи Володимир Скроболо. Турнір проходив у тирі шостої філії ліцею номер дев'ять.
Турнір приурочений Міжнародному дню солідарності. Повністю звучить це слово за мир та боротьбі проти колоніалізму. У нашій країні іде війна, тому ми всі боремося за мир, а студенти своєю чесною працею і, е, і бажанням виграти у змаганнях також прикладаються до цієї боротьби за мир. Тому, проявляючи таку солідарність, ми і проводимо змагання.
Головний суддя турніру з кульової стрільби, полковник поліції у відставці Володимир Рибенчук, каже, що з року в рік підготовка студентів стає все більш якісною.
Змагаються з олімпійського виду спорту, стрільба вправа Г П два кваліфікаційна, затверджена Міністерством молоді і спорту. Відповідним чином, це стрільба із десяти метрів з пневматичної гвинтівки і пневматичного пістолета по спортивним мішеням. По п'ять пострілів роблять. І в сумі балів, хто найбільше отримує балів, відповідним чином виходить в фінал і змагається за перше, друге, третє місця. А команда сумується всіх чотирьох, чотири учасники, двоє стріляють з пістолета, двоє стріляють з гвинтівки. Це сумується результати, определяється команда переможця, який буде вручений кубок переможця.
Серед учасників турніру і студентка другого курсу Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій Анастасія Розвадовська. Дівчина каже, що має чималий досвід у кульовій стрільбі.
Стрільбою я займаюся ще з школи. Перейшла в Отинійський оплет, продовжую цим займатися. Наразі я зараз є командиром взводу. Мене назначили. Також я показую, як правильно надавати медичну допомогу на фронті.
Ще один учасник турніру – студент Коломийського педагогічного фахового коледжу Василь Федюк.
У мене у дідуся була рушниця, і я любив з неї стріляти по банкам. І тому це так прижилося, що я пішов зараз на змагання. Надіюсь на перемогу, а там вже далі що буде.
На змагання поряд із студентами і їхні викладачі. Керівник команди Коломийського педагогічного фахового коледжу, ветеран війни Ігор Лазарук. За фахом він музикант, однак після участі в бойових діях переключився на військово-патріотичне виховання молоді.
Ми долучаємо ще й студентів індустріально-педагогічного фахового коледжу до вивчення захисту України. Зараз предмет новий, це модельна програма. Ось, всі пункти вивчаються так згідно навчального плану, то є стрілецька підготовка. Зокрема, ми сьогодні будемо показувати результати наші, яких ми досягли під час навчання. Ось, цивільний захист в кризових умовах, в надзвичайних ситуаціях, так само тактична підготовка, ну всі розділи, які домедична підготовка в умовах бою.
За підсумками змагань переможцем у кульовій стрільбі стала команда Коломийського політехнічного коледжу. У дартсі перемога за студентами Коломийського індустріально-педагогічного коледжу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».